Всім привіт! Зараз підемо посадимо квочечку. Кажу квочечку. У мене вже з цим всім взагалі голова не варить. Бачите, в мене тут так двері перезакриті, бо на дворі похолодало, щоб тут наша малеча не померзла. Ось перепілочки, треба позбирати яйце, бо не позбирав. Е, так, що я сюди прийшов? Сюди я прийшов, бо в нас он та качечка. Хто там казав, що вони мучаться, думає, сидять, їм тяжко. Вон ця качка сіла сама перша була. Ну, вона в мене, я її завжди з року на рік лишаю, бо вона завжди сідає найперша. Вона ще сіла десь в лютому місяці. Сиділа вона, е, сиділа вона три виводки підряд. Тобто два я садив, ну, бо я завжди переважно саджу по два, вона висиділа один раз. Я дав яйця, висиділа другий раз, я її хотів підняти. Вона не встала, я мав яйце, посадив її третій раз. Одним словом, сиділа вона, скільки то виходить, три по п'ять, п'ятнадцять тижнів. п'ятнадцять тижнів вона посиділа, я вже тоді підняв примусово. Походила вона трошки, он тут щось нанесла і, як бачите, каченя їй не дав, знов сіла. Сидить вона від самого ранку, що вона тут має? Має вона тут. Чекай, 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 я гляну тільки чого. Так, п'ять яєць. Але в нас тут качечки несуться. п'ять і чотири, дев'ять. Так, дев'ять і ще, ще несуться тут. Зараз ми якраз, якраз повсюди назбираємо їй на, о, на цей. Тут сидить качка. дев'ять. Так, тринадцять буде, є чотири, ще сусідньому, напевно, є чотири або п'ять, якраз буде, якраз буде на закладку. Так, занесемо тих. Вон йде з того гнізда. Де взагалі було? Ми тут купалися, зробили болото, бо і оця мокра, і оця мокра. Ним тут добре, в них тут тепло. Вона тут все поправить, вона така вже в нас на три роки вже в мене. Це я був її. Я був один період тримав, потім думав нічого не тримати. Потім вирішив знову тримати, то я купляв весною старі качки. Ну, як старі, типу молоді. Весною купляв і качура, то в мене залишилось так, одна чи дві. Оця чорна, а там та коричнева, не пам'ятаю. Так, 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 опа! Чуть не розбив. Ще б чуть-чуть впало, але не розбилось. Так, тут є чотири теж, тринадцять, сімнадцять. Може завтра ще хтось знесеться і ще з два яйця їй докладу, щоб ми мала дев'ятнадцять. Так, давай, накривай, що ти то. Давай, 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 молодець. Ось така вона не кусає, не кусає, вже, а вже коли кусає, то кусає. Ну і все, ось так.
Три рази підряд сиділа і вирішила, що ще їй того року треба сидіти четвертий раз. Ну, хоче сидіти, хай сидить. Так, оці вже гарно несуться, і це вже більше-менше іде однакове, значить, о, однакове. Оці яйця мені подобаються, якщо брати воно нормальне, вони, вони веселять. <laughs> Ось такі, я не знаю. Мені от треба буде його розбити, подивитися, чи є там всередині жовточок, чи ні. Сьогодні різав кармек, а після кармеку такі от руки чорні, потім погано годі відмити. Так, всіх годував недавно, але дивлюся, що оцим, що оцим треба буде ще на вечір дати. О, так, такі справи. І ще, що я вирішив зробити. Так, чи не впав. Е, в мене там ж той тижневий вивід закінчився, а ті квочки ще сидять. І в мене є оті пухові кури мої. Отут одна курочка неслася, знесла шість яєць, по-моєму, чи п'ять. Не пам'ятаю, зараз глянемо. І думаю, поки ті квочки ще не встали, з ними, ну, вона знеслася і перестала нестися. І думаю, поки ще ніхто нема там, ні. Е, бо там хотіли, ну, але що, хотіли десять штук тих шість яєць відправляти, теж не, не є варіант. І думаю, щоб яйця не пропало, шкода, бо пухові, вони, бачите, багато не несуться, а ці три красуньки ще сидять. Так, тому вирішив, тому вирішив ще посадити їх. Дав їм тих шість яєць. О, і вони тут з ними. Треба бачити, що їм сіно сипеш, а вони його, опа, яйця в нас тепленькі. Думаю, так, все весіле, добре, молодці. І вирішив, що їм хай собі сидять. Он один індича перескочило звідси. Е, до речі, розділяю їх тут клітка. Звільнив. Давай, перелазь. Звільнив оцю клітку, ділю вже і на три клітки оцих всіх. І пухові вже не ношу, ночую тут разом з індичатами. Просто забираю сюди шість, тут шість і в нижній теж лишається, бо цього качура і качку заганяю вже на цей, на, на ніч до стайні, там вже поки що нічого не виводиться. Качка вже ніби не кусається, тому, тому щоб під, я її це підрізав. Чи не підрізав? Ну, що ж, одним словом, вона перестала кусатися. І того, того ношу їх. Не ношу, а заганяю на стайню. Та й треба, щоб він, бо він щось, я не знаю, в тій клітці весь час побитий, що він на зиму обрізав, він весь час товчеться, не хотів, щоб я його заганяв, він такий трошки якраз в линці, бо оцей вже гарніший. Так, зараз. Оцей коричневий мій великан. До речі, ще треба буде цікаво, який опліт буде, бо в мене на ту всю масу курей.
Так, <laughs> я відволікся. Да, мав роботу ось цей красунчик. Бачите, він же такий гарніший, він же майже перелиняв. Ці два в мене, ну там ще є німецька лінія, окремо я їх не рахую, але на ту всю масу качок, що гуляють, в мене виходить є отих два качура. В нього тут так досить, досить їх є порядно. І, і там є оця качечка гарна. Мені не знаю, як цей, а мені вона подобається. Вона якраз перелиняла і така зробилася прямо, типу, сіренька з білим, ну одним словом, красунька. Ну, вона сиділа, теж висиджувала. Десь від неї каченята мають бути. Ось така красунька. Вона молода, ну, їй рік, але вона така гарна, велика. Ну, тут всі такі непогані каже. Єдине, що мені ота чорна, що там сидить, не дуже подобається. І оці біленькі, напевно, я їх буду прибирати і на їхнє місце буду лишати когось, когось з молодих. Вон ті тут кучкуються, ті, що були, ті, що були тут, так попід той край і ходять. Хоча ні, немає їх тут, розходяться вже. Ця індичка, що я поміняв. А, бачите, цей індик вже більший за, за ту індичку, вона якась вилиняла, чи що вона взагалі якась така ходить, я не знаю. Чи в неї як індича, вона ні, я їй мушу з бантів знімати, і, і, і це, і не знаю, що з нею. Що то за індичка така, ну буду бачити вже як перелиняє, бо вона така якась обгрижена, обскубана. Ну то немає, то я міняв на курчата, але то вже такий оцей, бачите, зі стяжечкою, гарний. Цього індика я буду лишати, скоріше за все, його буду лишати під оцих своїх старих індичок. Він типу під бурбона, ну але то він, бачите, по ньому він не є бурбон, він і не був з бурбонами. Він був з оцими, оцими, отут, що вивело з вісім штучок під індичкою, але він такий прямо, прямо красень великий такий, я його хочу залишити, хочу перейти сюди, бо він тут був. А вони вже заходять, заходять всі на банта. Оцей, значить, це індичка чи це індюк теж з того виводку сіренький. Ну і мастер грейчики вже так попідтягували, там курочка, вон ку-, ой, кого такі курочка. Ну такі вони всі, всі досить гарненькі. Зараз їм ще треба дати їсти. Вон вже доїли. Давав їм сьогодні два рази зранку показував. Е, давав їм, ну, проглистовую їх всіх на осінь повністю. Мене бракувало препарату, то я докупив, то поки що сьогодні тільки цих, тільки курей проглистовував, а, а завтра буду повністю всіх проходити. Е, щоб, ну, на осінь бажано робити і молодняк два рази на рік, на осінь і на весну. Вирішив зараз, бо таке похолодало і вони, вони такі мені не дуже подобаються. Так, оцих всіх зараз буду теж починати заганяти е, в ну, маранчики виходять, вони ходять де тільки не хочуть.
Е, оцих, цим так і качку забрав, так як і говорив зранку, туди закинув, щоб вони не ходили, не ходили дуже, дуже далеко. І що мені був не подобалось, що вони йдуть он туди, в них корм стояв отут, і вони собі так йшли, особливо гуси сюди, я казав, і переходили там то поле, мені то не дуже потрібно, мені б треба було, щоб вони оту сторону зробили. І я що взяв, зробив. Оці вже скандалі, вже хочу дійти. Я так дивлюся ще трошки. Треба буде теж в них качку забирати і випускати їх всіх теж сюди. Он, що я зробив, я взяв їм весь короб, всю воду, все переніс на оцей кутик, і он результат себе довго чекати не заставив. Ось вони всі вже попереходили, попереходили сюди, навіть берегом ходять, вони йдуть ті ряди, що я вчора показував. Ці ряди почали, особливо індокачечки, активно, тут зелененький гарний хабас, почали проходити. Не туди, вони ж там витовкли, там ще буквально лишилося два чи три ряди, а отут активніше зелене, і вони, і вони тут будуть гарно обходити. Зараз вони ще тут прийдуть, повечеряють, теж треба водичку подоливати, бо тут є, тут є, тут нема, ну потрошки зараз тут все зробиться і буду їх заганяти. Так що, що хотів вам показати, отут з-під тої квачки, не знаю, в чому причина, може вона десь стала, придусила, але е, індичат було п'ять, залишилось чотири, я зранку прийшов, їм міняв, ставив водичку і побачив, що одне індича лежить таке придушене, тому їх залишилось, залишилось чотири. Ну, вони такі, бачите, всі різнокаліберні, і те, що тиждень виводились, і ліліпути, вон, і індича. Такі вон голошейки вже прямо гарнюні величенькі. Карликові ті курчата ще манюні, але вона всіх нянчить, нікого не обіжає. Вона його не прибила точно, ну так, щоб заклювати. Вона могла просто десь на нього наступити вночі або ще щось таке, і через то, через то може, може воно і пропало. Ну, але вже що є, то є. Чотири лишилось, то чотири. Опа, вже хочуть втікати. Ось так кажу, мене ще питали, до речі, я згадав, чим, ну, чим і як доки я годую. Зараз вони от ці пізненькі, що каченята оці, он, що оці, що оці, ще, ну цих вже зараз треба буде переводити. Вони вже такі прямо слимачки зробилися, потрошки починати підбавляти е, такий корм. Пшеничку, бо вони ж, дивіться, які гарненькі. Ростуть прямо на очах, я вам свідчу. Зараз не повискакували. От, красунчики. Е, то зараз я їм даю чистий, чистий старт, ну і буду оцим вже починати підмішувати. Ну і так само оцим. Поки, поки, ну, ось такі, коли пізні, щоб швидко набирали. А в загальному, наприклад, ось цим було Вже е, я як роблю? Я в перший день, ну, з першого дня, перший тиждень, даю пів на пів десь. Там, допустимо, пів крису і кукну, пшеничного і кукурудзяного, половину старту вимішую і так даю. І потім так само, ну і так само з індиками, так само і з коченятами, так само роблю зі всіма десь. Так тиждень і до трьох-чотирьох тижнів я повністю переводжу вже на звичайний гриз без нічого. Так само оці коченята, що вже гуляють е, по цьому з гусенятами, то я вже їх, можна сказати, сьогодні перевів на цей. Перевів на повністю сам гриз. До того я ще їм чуть-чуть, буквально там на відро шальку, але ще додавав. А отим, що ще менші, то тим даю, даю ще більше. Ну і так само кажу, от пізніше даю, даю так зараз більше, щоб вони гарно стартанули, ну і тепер буду по чуть-чуть підмішувати. А так кажу, один до двох перший тиждень, а потім потрошечки, потрошечки і зводжу на, на сам, на сам гриз. Ну так, не знаю, правильно, неправильно, я так роблю, так роблю не перший рік, мене, мене так, скажімо так, влаштовує. Ось такі справи, ці вже красунчики. Прямо, я не знаю, треба дивитися, скоро вже, я думаю, почнуть появлятися яйця. О, о, як весело, як весело, я посвітив, треба пострибати. Фазанчики я переживав, щоб їх ніхто не ображав, але вони, ну, що вони не встигнуть за перепілками рости, але вони такі. Ну, не такі, як перепілки, може, чуть-чуть вже більше, але то, що вище на ногах, через то, через то їм тут добре. Перепілки потім я відсаджу, вони лишаться самі, тому їм буде, їм буде тут добре. Ось така, ось такі в нас справи. Ось так потихеньку працюємо, потихеньку сунемося, починає холодати, вже кажу, прикриваю. Ну, я думаю, що таке похолодання, зараз похолодання, а потім знову ще буде жара, що ще буде далі витяжка працювала. Зараз треба ще тому всьому, кому чого бракує, подавати їсти і починати, починати заганяти. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.